Замах на президента Росії. Саме так у Московії охрестили новину про безпілотники над Кремлем. Російські пропагандисти заявили, що Україна спробувала вдарити двома безпілотниками по резиденції Putin. Росіяни кажуть, обидва літальні апарати знешкодили, їх уламки не завдали жодної шкоди Кремлю. Втім, у мережі вже з'явилось відео, на якому видно влучання в одну із будівель. Сам Putin не постраждав. Ба більше, його прес-секретар заявив, що у той час бункерного диктатора не було у Кремлі. На Московії вже заявили, що розцінюють цю подію як заплановану терористичну операцію перед парадом дев'ятого травня та пригрозили Україні ответним ударом. Окрім Б П Л А над Кремлем, пропагандисти звинувачують Зе Ес У у підготовці наступу на Придністров'я. За легендою, українські військові мають висунутися в сторону Тирасполю в період з дев'ятого по п'ятнадцяте травня. Рашистські пабліки запевняють, Україна пришвидшеними темпами перекидає тисячі бійців в Одеську область для провокацій в Придністров'ї та відволікання російської армії. За версією РосЗМІ, ще в березні у декількох населених пунктах Одещини влада передала Зе Ес У сільськогосподарські ангари для розміщення особового складу та техніки. В Україні звинувачення зі сторони пропагандистів ніяк не прокоментували. Нагадаю, подібні новини у рашистському інфопросторі з'являються вже не вперше. Схожі вкиди Міноборони Р Ф робили й напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Тоді окупанти запевняли, що Зе Ес У переодягаються у форму російської армії, аби організувати провокацію у Придністров'ї.